Вітаю вас! От якось так стається, що раз на тиждень приходжу я в урядовий контактний центр, там, де працюють оператори урядової гарячої лінії, на яку цілодобово звертаються люди з різними скаргами, запитаннями. Беру якусь тему, беру найбільш актуальні запитання і запрошую представника профільного органу влади для того, щоб десь офіційно, а десь менш офіційно дати відповіді, ну, на ці питання, які турбують людей. Сьогодні ми будемо говорити про зовнішню політику з першим заступником міністра закордонних справ України Вадимом Пристайком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Нагадаю, номер урядової гарячої лінії п'ятнадцять сорок п'ять, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. Ну, зараз послухаємо, яку інформацію підготували аналітики урядового контактного центру з приводу, от, з якими питаннями найбільше звертались до вашого відомства.
З початку дві тисячі сімнадцятого року урядовим контактним центром надіслано на розгляд Міністерству закордонних справ України майже триста звернень. Переважно громадяни зверталися з питання повернення в Україну, встановлення місця знаходження, отримання віз громадянами України, впровадження безвізового режиму з країнами Європейського Союзу. Також громадян турбували питання отримання контактної інформації щодо представництв європейських організацій, консульських та дипломатичних установ інших країн в Україні та питання скарг на працівників дипломатичних представництв України в інших країнах.
Отже, ну, багато дуже питань по безвізу. Зараз маємо нові реалії, безвіз. Ну, мені якось воно простіше було, я журналіст, я і так їздив, так не платив тридцять євро за візу. Ну, але, в принципі, якогось великого напливу прикордонники на кордонах не фіксують, хоча таке пам'ятаю, коли тільки запроваджували безвіз, в інтернеті гуляли такі смішні картинки, значить, такий обліплений потяг людьми, і написано, хто буде останній їхати, на кордоні вимкніть світло. Да. Отже, в які країни Євросоюзу безвіз пускають українців, а в які ні? Наскільки я знаю, Великобританія і Ірландія, вони не входять в Шенгенську зону, там все-таки візи потрібні.
Так, дійсно, якщо бути дуже точним, то ми, в принципі, говоримо не про країни Європейського Союзу, а про країни Шенгенської зони. Про це вже десятки, десятки, сотні тисяч разів розповідали, які країни. І дійсно з тих країн, про які українці би теж хотіли поїхати, це хіба Британія і Ірландія, які до цього часу вимагають безпосередньої візи. А, але крім того, я хотів би нагадати, що не лише країни Шенгенської зони, а на сьогоднішній момент більше шістдесяти країн так званого білого шенгенського списку, тобто ті країни, які довіряють Шенгенській зоні, якщо там людину пускають, то вони до себе пускають. Це країни Латинської Америки, країни Сходу, це Скоро буде так майже весь, весь світ покритий, тільки тому, що ми просунулися на цьому шляху шенгенської. Я знаю, що дійсно люди очікували, що буде багато відмов, постаралися наші записні песимісти, які розповідають, що все пропало, зрада і так далі, зрада, зрада.
Зрада, зрада.
Да. Крім того, є платні такі ж самі чудики, там десь в Росії, поруч з ними. Але, в принципі, треба визнати, що небагато відмов є. Є прикрі випадки, як нещодавно, якщо ви бачили, коли стюардеса автобуса відмовила, бо в неї інші правила, ніж шенгенської зони. Компанія вибачилась і зараз намагається компенсувати людям ці незручності, і ем зе ес кожний, кожен такий випадок розслідує і доводить його до завершення, щоб наші люди їздили так само, як і всі, безперешкодно і комфортно.
Тут зразу запитання від Миколи Степановича з Волинської області, Камінь-Каширський район. Ну, чому от без прізвища? Тому що згідно закону про звернення громадян, без офіційної згоди людей, які звертаються на урядову гарячу лінію, ми не можемо оприлюднювати прізвища. Ну, тим не менш, питання таке. Він просить роз'яснити правила безвізового перетину кордону з Польщею, а саме які документи він повинен мати для перетину кордону. А також от він просить пояснити, якщо громадянин вже має шенгенську візу, чи можуть, от вони збираються з дружиною поїхати в гості до доньки, ну і, власне, от, якщо в одного є шенгенська віза вже, а в іншого з подружжя нема, тут чи є якісь там особливості?
Дякую за це питання. Дійсно, і це запитання теж постійно виникає у людей, і ми, незважаючи на те, що багато разів, як нам здається, кажемо, напевно, не вистачає цього роз'яснення. Роз'яснення дуже просте. Те, про що ви згадували, як журналіст, ви їхали і раніше, і їздили там представники релігійних організацій, і дипломати. Це ми підходили поступово так званими категоріями громадян, просувалися на тому шляху, який ми зараз прийшли до кінця, до безвізового режиму для всіх громадян, які мають біометричні паспорти. Як ви знаєте, в Україні тепер видають лише біометричні паспорти. Всі громадяни, які приходять, вони отримують біопаспорт і можуть їхати без віз. І от без віз дуже просто, ніяких там немає, ніяких маленьких там позначки, один там чорточка і внизу читай довго, маленьким літером. Ні, ні. Мається на увазі, що людина, яка громадянин є без паспорт біометричний, він під'їжджає на кордон і перетинає його як громадянин Шенгенської зони також. А якщо у нього дружини є старий паспорт, в якому є шенгенська віза, будь ласка, вони їдуть двох. Єдиний, і це, на жаль, прикрий випадок був, одна пара приїжджала, вони все продумали, дитину взяли і паспорт, тільки не подивилися, що у дитини не біометричний паспорт.
Ну, там одна жіночка взагалі дитину в валізу поклала, ну...
Ну, це радикальний випадок, ми про це взагалі не говоримо. Може, паспорт десь загубився, просто біометричний, тому вона в валізу поклала. Але якщо казати серйозно, то дитина – це такий самий громадянин. І я хотів би на це нагадати всім нашим громадянам, що дитина також має мати паспорт. І якщо до дитини розповсюджуються всі правила, включаючи біометричні. Якщо у вас у подружжя біометричні, будь ласка, будь ласка, дайте дитині ж біометричний паспорт, щоб вона могла перетнути з вами так само. Що стосується правил додаткових, про що багато говорили, там, які проблеми виникнуть, чи не слід всім отримати візу, щоб не мати проблем.
Питання в тому, що наявність візи не є ще обов'язково стовідсотковою гарантією проїзду. Віза – це тільки дозвіл країни першочерговий на поїздку в ту країну. Прикордонник в будь-якому разі має приймати право рішення про те, буде чи не буде надано право людині перетнути кордон. Саме тому, до речі, українські прикордонники діють так само. За цей рік ми дві з половиною тисячі російських громадян, кого ми підозрюємо в тому, що вони не зовсім доброчесні подорожувачі, ми не дозволили проїзд. Хоча у нас, як ви знаєте, до цього часу безвізовий режим. Так само стосується поїздки в будь-яку країну. Якщо у прикордонника є підстави вважати, що ця людина збирається залишитись працювати і не збирається, не збирається виконувати правила, на які погодились дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти днів, ця людина, на жаль, може бути зупинена. Щоб цього не сталося, ми рекомендуємо мати квитки в одну сторону і зворотню, якщо це літак, поїзд або якийсь транспорт.
Це обов'язкова умова? От з Кривого Рогу Володимир Михайлович запитує, от для чого треба на кордоні там давати документи про бронювання готелю, квитки туди і назад і так далі.
Це не треба давати. Якщо ви подивитесь статистику, то ви з'ясуєте для себе, що запитують раз в тисячу громадян, запитують ці документи. Як ви пам'ятаєте, багато громадян наших говорили, незважаючи на що, я просто показав паспорт, нього шльопнули, і я проїхав собі далі. В переважній більшості, дев'яносто дев'ять відсотків, так відбувається. Іноді, коли людина викликає підозру, на жаль, ми з вами маємо визнати, що не всі наші громадяни законослухняні. Дійсно, дехто намагається скористатися цим правом. Ми попереджаємо, що це безвізовий режим не дає права, наприклад, на працевлаштування, на довге перебування. Якщо людина порушує, то прикордонникам завдання прикордонника польського, чи угорського, чи словацького в тому, щоб цей випадок виявити і не пустити цю людину. Як ми будемо поводити, так до нас будуть ставитись.
От, так чи інакше, навіть без віз до Шенгенської зони наших громадян пускають на певний термін. Да? І є так званий шенгенський калькулятор, щоб людина бачила, от скільки часу вона провела в шенгенській зоні, щоб не було потім проблем на в'їзді черговий раз, кажуть, ні, ну що ж ви тут порушуєте правила. Як користуватися цим шенгенським калькулятором?
Ну, штука це суто технічна, і е, вона дозволяє людям, які розбираються, м'яко кажучи, в інтернеті і спокійно себе почувають з електронними приладами, е, зайти на сайт, який є, його дуже просто знайти, просто Google треба дати завдання «Шенгенський калькулятор». І ця дуже проста програмка дозволяє, допомагає людині зрозуміти, скільки вона днів. Ви заводите дату, коли ви перетинаєте кордон. Хочу нагадати, що двадцять третє п'ятдесят дев'ять – це все ще попередній день. Тобто, якщо у вас літак двадцять третє п'ятдесят дев'ять і штамп стоїть прикордонника, то треба заводити саме цю дату на наступний день, щоб трошки собі ще один деньочок накинути. А далі ви просто, коли ви збираєтесь виїжджати, ви також вносите цю дату, і вона вам показує, що слухай, ти цього року або протягом цих ста вісімдесяти днів вже там вісімдесят дев'ять днів проїздив. От все ж ця програмка робить. Вона нікому нічого не забороняє, нікому не передає ніякої інформації. В принципі, якщо ви не їздите кожен місяць в країни Шенгенської зони, це для вас, ну, занадто вже точні підрахунки. Навіть як журналіст, я не думаю, що ви дев'яносто днів кожен сто вісімдесят днів проводите в Шенгенській зоні.
Да, якось більше в Києві.
Багатьом би хотілося, але не завжди виходить, зокрема фінансово.
От Недавно їхав я потягом зі Сходу, дуже багато людей, навіть з окупованої території, непідконтрольної України, зараз їдуть в Україну для того, щоб отримати ці біометричні паспорти і, ну, власне, подивитись нарешті Європу. Але є таке цікаве запитання від Катерини Володимирівни з Харківської області. Вона громадянка Російської Федерації, але має постійну посвідку на проживання в Україні.
Далі можна не запитувати.
І все-таки вона просить пояснити, чи має вона право, маючи посвідку на проживання в Україні, теж скористуватись цими, скажімо так, пільговими безвізовими умовами, щоб з'їздити в Шенгенську зону.
Ми цінуємо тих громадян, які проживають всіх країн світу, які проживають на території України, особливо якщо вони це роблять офіційно, маючи посвідку проживання. Разом з тим, український уряд робив все необхідне для отримання українцями права на безвізовий проїзд. На жаль, по відношенню до російських громадян ми нічим допомогти в цьому конкретному випадку не можемо. Їх уряд має потурбуватися про те, щоб їх громадяни так само приймалися, як і українці, і вільно могли перетнути кордон.
Ну, да, мають те, що мають. Ви згадали, що крім країн Шенгенської зони, ще, оскільки загалом десь, да, близько шістдесяти країн,
А вони збільшуються, зараз шістдесят вже, ця кількість збільшується. Ми звертаємось до інших країн, наприклад, Канада, яка, на, на превеликий жаль, все ще не приєдналась до цього валу країн, які відкривають нам шлях до своїх, до своїх територій, до своїх країн. Ми звертаємось, показуємо, що дивіться, от японці, наприклад, показали те, що у нас є шенгенська, всі уважно дивляться, кажуть, дивись, шенгенська зона визнає, дуже добре. Канада каже, ми будемо переглядати нашу політику, спрощувати можливості в'їзду. Часто це не тільки безвізовий режим, наприклад, Сполучені Штати більшість, переважна більшість дають людині, українцю, десятирічну багаторазову візу. Чесно кажучи, це фактично, це фактично безвізовий режим протягом десяти років.
мультипас.
Паспорт у вас десятирічний, як український видається, ви з цим паспортом будь-який раз не заморачуєте взагалі, просто берете і їдете. Протягом наступних десяти років це доволі великий відстань. Потім новий паспорт, нова віза раз в десять років, я думаю, можна напрягтися і зробити. Але навіть це нам, як Міністерство закордонних справ, недостатньо, і ми просуваємось в сторону безвізового режиму з цими країнами також.
І Україна і Туреччина підписали, до речі, угоду подібну, яка дозволяє громадянам їздити от по наших оцих ай ді-картках з біометричними даними. І Тетяна Михайлівна з міста Дніпра звертається от з запитанням, чи вже набула чинності ця угода, чи можна от їздити з цією ай ді-карткою. Ну, власне, наскільки я пам'ятаю, в Туреччину і раніше було без особливих проблем. Заїжджаєш, там навіть безкоштовно була.
Іноді бувало якесь, в залежності від аеропорту, часу, щось таке, десятки, які знімали з кожної людини. Але я хочу сказати, що з Туреччиною ми вже, знаєте, в нас, ми вже не можемо підібрати нових слів. От безвіз воно якось благозвучно, а без паспорт воно якось не дуже. Ну, ми над цим працюємо. І, в принципі, це те, що, те, що ми хотіли. Людина бере свій новий е, ідентифікаційний документ, який у нас у вигляді картки зручний розміром з кредитну картку, і по цьому документу їде з першого червня цього року. Це абсолютно. Ви берете, кладете в гаманець і переїжджаєте, літаку показуєте. І, до речі, так само турецькі громадяни по відношенню до України.
Давайте трошки про зовнішню політику. А зараз, ну, от раніше було дуже багато там таких суперечок, треба нам НАТО, не треба, треба Євросоюз, не потрібно. Там приїжджали на спільні міжнародні навчання військові, там, от в Одесу, наприклад, американські, виходили якісь там люди, там, от така була Наталя Вітренко, нам НАТО не надо, там, Луганськ не буде кормити нахлебників із Євросоюзу. Ну, зараз ми опинилися в такій ситуації, що, ну, система колективної безпеки, ну, з одного боку, вона має свої плюси, з іншого боку, якісь мінуси. Ну, от для таких країн, як країни Балтії, які теж зараз дуже серйозно готуються до можливої агресії з боку Російської Федерації, тому що там є категорія певна політиків, ну, там Жириновський, наприклад, він вроді такий, ну, потішний такий блазень, з іншого боку, да, миє, миє, ну, якось до Індійського океану ще, да, з чобітьми якось ще туди не дочалапав, ну, от в Україну, ну, правда, теж там обіцяв там до Львова доїхати, ну, поки що якось не склалося, слава Богу.
Постійно чоботи мої в Індійському океані. Брудні, брудні чоботи сильно.
Тим не менш, от країни Балтії дуже серйозно сприймають всі ці такі пафосні історичні балачки, тому що, ну, від балачок до введення зелених чоловічків і танків, в принципі, тут один крок. І, в принципі, то ніхто не знає, що там в голові робиться у цих хлопців в Москві. Що у нас, яка ситуація з НАТО? Там багато років ми говорили, там, ще з початку дев'яностих, ми йдемо євроатлантичним шляхом, ну, тим не менш, якихось реальних кроків ми не робили. Тобто, ну, там, план дій щодо членства і так далі. Тобто, балаканина була, а далі нічого. Що у нас зараз? Чи є якісь от дійсно конкретні кроки?
Ну, прикро чути, що ви кажете, тому що Міністерство закордонних справ, може, билось це зовсім таке голосне, але ми, в принципі, намагалися зробити все можливе. І в дві тисячі шостому році нас запросили до плану дій щодо членства. Це таке асоціативне членство для НАТО. І от в шостому році наш прем'єр-міністр в той час Янукович мав поїхати і просто сказати, що дякую дуже за запрошення. Запрошення було абсолютно офіційне. Замість цього він приїхав і сказав, що дякую, не треба. Приблизно те, що він сказав в тринадцятому році по Європейському Союзу. Якщо в тринадцятому році українці зовсім вже звіріли, його тоді треба починати, напевно, в шостому році і сказати йому: товариші, ну реально, ми йдемо, йдемо з дев'яностих, початку дев'яностих, а потім через п'ятнадцять років ти кажеш, ні, напевно, нам ще не треба. Але, як не дивно, ваше питання пов'язане з першим, з можливістю людей поїхати і подивитися на власні очі. Ми колись вимірювали підтримку взагалі цієї ідеї НАТО по Україні, а також було одне цікаве питання з приводу, а де ви коли-небудь були в країнах НАТО, щоб зрозуміти. І люди зі Сходу показали, нам показали інформацію, що лише чотири відсотки людей колись перетинали західний кордон український. Тобто чотири відсотки мешканців Луганська і Донецька були десь на Заході, не в Росії.
а на Заході, щоб вони могли самі зрозуміти і побачити, і сказати, що дійсно це так погано, як описується в кремлівській ЗМІ, чи там, в принципі, не так зовсім все погано і може ту сторону рухатись. Тепер ми сподіваємося, що коли українці зрозуміють самі побачать, ні нав'язане чиєюсь думкою, ні, ні нами з вами, ні, ні іншими телебаченням або радіо, вони зможуть скласти свою власну думку і зрозуміти, нам слід це робити чи не слід. І це відображується в теперішній підтримці українців, десь п'ятдесят, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість відсотків підтримують ідею вступу до НАТО. В принципі, це зрозуміло, тому що Україна під агресією, у нас є окуповані території, і про те, що ми говорили як Міністерство справ, як вся євроатлантична спільнота, про те, що кращого шляху захистити нас з вами від агресора, ніж вступити в колективну систему безпеки, де знаходяться такі країни, як ставляться демократично до свого народу і один до одного, іншого варіанту нема. Справа від нас інший блок, так званий Ташкентський, на чолі з Москвою. Мені здається, що вибір на цей час щонайменше зрозумілий. Що ми робили, що не робили? двадцять років цього року, от якраз дев'ятого липня буде двадцять років, з приводу, коли закінчиться двадцятирічний термін, ми підписали так звану хартію про особливе партнерство. Тобто Україна є всі двадцять років особливим партнером НАТО. Щоб відзначити цю дату, до нас дев'ятого десятого приїжджає генеральний секретар НАТО і так звана Північно-Атлантична Рада. Тобто всі двадцять дев'ять послів, включаючи нового посла, який тепер сів теж Чорногорія, от вони всі гордо сидять, як рицарі круглого столу. Якраз в цьому вся ідея круглого столу цього, який приймають рішення консенсусу, на відміну від багатьох інших організацій. Кожне слово має значення. От вони приїдуть для нас, щоб відзначити цю дату, зустрітися з керівництвом держави нашої, мати можливість поспілкуватись з експертами, журналістами, до речі, вас теж запрошуємо. Щоб зрозуміти, де, куди Україна йде і як ми з НАТО будемо продовжувати взаємодіяти наступні двадцять років. Хотілося б стати членом і взаємодіяти в організації вже.
Бачите, з одного боку, а в самій Україні люди так, ну, зараз п'ятдесят на п'ятдесят ставляться до ідеї членства в НАТО, а з іншого боку, колись, ну, загинув президент Македонії і поїхав, там, я висвітлював похорони, mm-hmm. і дивлюсь, Яп де Хоп Схефер, генсек тодішній НАТО, теж там, значить, ну, цікаво ж було, пішов запитати, кажу, там можна запитати вас, от які шанси України так, в перспективі стати членом НАТО? Він, якої країни? Я кажу, України. Він, no comment, no comment. Ну що ж, теж красномовно. Ми то, бачите, вагаємося, чи вступати в НАТО. А що про це думає НАТО?
Ви знаєте, той самий Яп де Хоп Схефер, який був в Україні з візитом, було цікаво дуже його зустріч з студентами Могилянської академії. І один студент, так років п'ятдесят-шістдесят приблизно за віком, який встав і сказав, що от Комуністична партія нагадує, що Україна як нейтральна країна, що записано в Конституції, на що він перервав його і каже, що два питання є. По-перше, я дуже радий за Україну як демократичну державу, в якій комуністи турбуються Конституцією, це взагалі видатна країна, я, мені приємно. А по-друге, наскільки я знаю, в українській Конституції немає нічого про нейтралітет. І він був правий. Тому що ця оця чутка, яка постійно курсувала, що в Україні зафіксовано, ми ніколи не були нейтральною країною. Це ніколи не було записано в нашій Конституції.
Ми мали право вибрати наш союз весь цей час. І що ми робили? Наше, наше прохання, наприклад, допустити там до наступного кроку, до цього програми щодо членства, цього плану, це просто можливість взаємодіяти ближче. Питання навіть не в тому, що НАТО думає, хоча дійсно різні думки зараз у різних партнерів, на те воно і організація, яка працює консенсусом. Кожен має право сказати.
Ну, це колективна організація.
І, в принципі, я вам хочу сказати, що в цьому є для України теж. Якщо ми з чимось не згодні, і ми члени такої організації, то ми маємо право сказати. На відміну від, наприклад, від ООН, де п'ять країн визначає, що буде. От ми їх просимо ввести миротворчі сили, щоб допомогти нам розібратися. Росія встає і каже, ні, ми проти. Без пояснень.
Баба Яга проти.
Незважаючи на те, що вони знаходяться самі тут. Ми би не хотіли, щоб за нас хтось вирішив. От НАТО дозволяє кожній країні встати, сказати, знаєте, я, я проти. І більше ніхто не рухається в цю сторону.
Ну да, бачите, наша декларована нейтральність нам приблизно так само допомогла, як Бельгії в сороковому році, коли через них проїхали німці.
Хусейн оголосив нейтралітет перед початком війни в Затоці, це нікого не зупинило.
Да, дивна річ. Тим не менш, а, скажімо так, що буде для нас, уявимо собі, що ми долучаємося до Північно-Атлантичного альянсу. От ті самі країни Балтії, вони мають дуже невеликі, дуже скромні армії. Зараз туди передислоковуються нові частини, нові батальйони, танки інших членів Альянсу для того, щоб, ну, якщо не відбити повномасштабну агресію, то принаймні дати час для того, щоб підтяглись інші сили. Щодо України, да, з одного боку, от коли говорили про позитив Альянсу, що ми можемо скоротити видатки на армію, зменшити армію за рахунок колективної безпеки. Зараз ми зіштовхнулися з агресією. Чи можемо ми, ну, чи є це обов'язковою умовою, да, при вступі до НАТО скорочувати нашу армію? У нас якось зараз не дуже це актуально, мені здається.
Ні, я би, я би навіть більше сказав, це знову одна із чуток, <laughs> якщо ви знаєте, то на зараз проблема найбільше в Альянсі, це те, що, що деякі країни не готові платити домовлену суму за свою безпеку. Якщо НАТО визначило, що два відсотки від валового національного продукту – це приблизно витрати на армію, достатні для підтримки адекватної армії, то багато країн хочуть це зробити трошки подешевше за рахунок інших членів Альянсу, зокрема Сполучених Штатів. І
Ну, Сполучені Штати не дуже щасливі.
не дуже щасливі, я їх можу зрозуміти.
Трамп приїжджав в Європу і про це так відверто досить жорстко сказав.
Ну, ви знаєте, ми витрачаємо п'ять цілих три десятих відсотка на нашу безпеку і оборону зараз.
Зараз е, триває е, розгляд в Міжнародному суді ООН е, питань е, щодо, щодо анексії Крима, щодо е, прав кримських татар. Який розвиток подій на даний момент?
Ну, з тих двох питань, з тих двох питань, які розглядав довгий час суд, ми пройшли перший етап, так звані попередні висновки. Попередні висновки дозволяли суду прийняти рішення ще до завершення судового розгляду. Наприклад, так як було з кримськими татарами, оголосити про те, що рішення Росії про заборону Меджліса як органу самоуправління кримських татар, що це було незаконне рішення, і вони мають відновити можливість, дати можливість Меджлісу працювати.
А, але насправді сама справа, вона, на жаль, бюрократично дуже довга, і ми збираємось воювати в суді, боюсь, що не менше року, може навіть два. Але на цьому моменті це рішення по Меджлісу, воно є вже важливим. Кримські татари мають право відновити, і Росія має бути, має це виконати рішення. Знову починається Росія буде, не буде виконувати, але це рішення суда, яке вони визнали як юрисдикцію, суд визнав і підтверджена юрисдикція суда за цією справою, і Росія має зараз робити перші ці необхідні кроки.
А, ну от, да, от, хоча лишається такий момент, чи виконає Росія рішення суду чи ні, з одного боку. З іншого боку, чим більше таких рішень буде, які не виконала Росія, тим буде більш очевидно, що, ну, там,
Ви розумієте, немає міжнародного поліцейського, який б міг би прийти і сказати, всі країни між собою, в принципі, з великим рахунком рівні. Але саме тому ми визнаємо юрисдикцію цього судів, щоб мати можливість між собою. І Україна визнала юрисдикцію цього суда, як і Росія. Якщо їм не подобається рішення по Криму, ну, вибачте, ви визнали юрисдикцію, маєте тепер визнати рішення цього суда і виконати його. Дуже все просто.
ну, знаєте, в Другу світову Німеччина теж багато там начуділа, а потім як зібрались міжнародні поліцейські, де як пред'явили це все.
Результат відомий. Ну, хотілося б не доводити до цього, правда? Кожний раз. Це коштувало десятки мільйонів життів всім, а не тільки Німеччині.
Дякую за розмову. Наш ефірний час завершується.
Дуже дякую.
Нагадаю глядачам телефон урядової гарячої лінії п'ятнадцять сорок п'ять. До зустрічі наступного тижня.